Милосердний, люблячий, заботливий Батько, Господь над усім стоїть. І слава Богу, що ми зібралися тут, в домі молитви, церква Твоя, народ вибраний, народ покликаний, призваний на життя і служіння Тобі, Господи. Поможи нам, благослови, благослови, Господи, ходити Твоїми путями, розуміти Твою волю, чинити, слідувати за Тобою і проведи цей земний шлях наш, Господи. Поможи пройти його достойно, щоб і в вічності бути з Тобою, Господи, совершай молитви за церкву, молимося і за цей край, молимося, Господи, за Україну, молимося, Господи, багато молитв, багато прохань, але Ти милосердний і люблячий, і по Твоїй милості, по Твоїй милосерді восполняєш нужди і потреби народу Божого за багатством слави Твоєї.
Да, Господи.
Твоя слава велика, там, де Господь, там слава Божа. Де Господь, там світло сяє, де Господь, там немає місця для темряви і радість.
Аллилуйя.
Слава Господу! Заходиш сюди, і тут є радість, народ, церква молиться, народ молиться, молитви, які торкають серце, які так якби обновляють думку, чисто дають.
Аллилуйя.
Слава Господу! Дякую Господу, що ми тут пробуваємо.
Аллилуйя, Господи.
Хочу, раз покликали до слова, то каже, не прийдеш з пустими руками в дім Божий, і не прийдеш, і як то, хоч і по нашій можливості, по всьому ми хочемо служити Господу.
Аллилуйя. Да.
Хай Бог благословить, щоб воно йшло йому во славу. Хочу читати слово і хочу сказати зразу, знаєте, що слово це Боже Слово, і Господь говорить, і воно для кожного з нас є, комусь воно потрібне, комусь одне, комусь друге, комусь третє.
Аллилуйя.
Знаєте, всі ми потребуємо Господа, Його сили, і розуміння, пізнання, і щоб ми обновлялися, возростали в пізнанні Господа, і щоб ми були достойні Його, а Його ім'я хай славиться. Прочитаю таке слово. 1 Коринтян, 13 розділ, 13 розділ, 11 вірш. Це слово, знаєте, над ним роздумував, Господь підказує, додає, потім відкидаю. Зібралося багато, всього не скажеш, багато зібралося. І те, і те, і те над ним. Ну, те, що Господь показав своїм перстом, відкрив, сказав, говорив, оце буду говорити, хай Бог благословить.
Хай Бог благословить.
Павло каже, коли я був дитиною був, то я говорив як дитина. Я думав як дитина, я розумів як дитина. Коли мужем я став, то відкинув дитяче.
Знаєте, всі ми були дітьми, всі ми прийшли до Господа, ми були прийшли з цього світу, скажімо так. Ми прийшли, бо всі згрішили, всі лишені слави Божої, і прийшли до Господа з покаянням. Господь показав нам наші гріхи, наші провини, наш стан, наш духовний стан, який ми є. І слава Господу, якби Господь відкрив розум кожного і показав, яка є людина, я думаю, багато би прийшло, людям закрито. Князь цього віку закрив розум, і людина не знає, не розуміє. І знаєте, коли говорив брат, говорилося тут, було, що є дві дороги, є тільки з Господом і є без Господа. Де, значить, є той, хто князь віку цього, хто поработив, хто засліпив і хто не дає життя. І слава Господу! А ми шукаємо Господа, Господь милосердний відкрився, дав нам знайти Його. Хто шукає з чистим серцем, каже, тому я дам знайти. І слава Господу! І каже Павло, коли я був дитина, ми всі були дітьми, знаєте, і це дитяче, це воно, всі пройшли дитинство, знаєте, хто-то возріс, хто-то більше, хто-то менше, хтось остається ще так, скажімо, на різному уровні, але Господь всіх любить, всіх покликав і хоче всіх зберегти для слави. І є, знаєте, каже, мужем, коли я став, то я відкинув дитяче. Скажімо, хочемо так, дитяче має свої якби переваги, такі великі переваги. Дитяче — це добре. І бути дитиною, ну не можна бути завжди бути дитиною. І як пише Іван, перше Івана, другий розділ, 12-13 вірші прочитаю. Пишу я вам, дітоньки, що гріхи вам прощаються заради імення Його. Знаєте, прийшла дитина до Господа, дитя з цього світу приходить: Господи, я грішний, поможи, благослови. І, знаєте, велике приходить Боже милосердя, вона кається, і приходить повне іскуплення, повне очищення. Приходить дитина, ця світу людина, грішник, стає чистий дитя Боже. І гріхи прощаються не по ділах, не каже, що ти зробив, що ти не зробив, не попрекає нічого Господь. Каже, всі ваші гріхи вам прощаються заради імені Його, дитині прощаються. І слава Господу, це такий перший, ця ступень дуже, і Господь проявляє милосердя таке і милість. І пишеться далі. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали того, хто від початку. Є батьки, знаєте, діти самі не можуть якби бути діти. Є сім'я Божа, і там батьки є, є там діти, є подростки, і кожен виконує своє, і старші ті батьки повинні виховувати менших, і Слава Господу, що церква так устроєна, Господь так мудро устроїв це. Батьки, ви пізнали того, хто від початку. Пізнали, значить, вони, батьки, якби розуміють Божу волю, розуміють, що краще, що правильно. Вони стоять в кожній ситуації, вони можуть совершити правильний поступок, вони дітей наставляють, навчання приходить, возростання церкви, а церква будується на твердій основі Ісус Христос Господь. Каже, пишу до вас, юнаки, бо перемогли ви лукавого. Знаєте, були діти, но діти, вони атакуються. Враг, диявол, він хоче, атакує, ходить, як ричущий лев, і хоче звести, відбити, збити. Но юнаки возросли, і вони спротивляються дияволу. Каже, ви перемогли лукавого. Слава Господу, що Господь це робить, Господь це. Прочитаю, це вже читалося, але знаєте, воно все повинно йти, якби. Так говорить Господь, хай не хвалиться, Єремія 9, 22, 23. Хвалиться мудрий своєю премудрістю, хай <clears throat> не хвалиться лицар своєю хоробрістю, багатий своїм багатством, хай не хвалиться. Що це не хвалиться? Не то, що людина ходить, хвалиться, але вона думає, що вона сильна. Знаєте, вона мудрий і каже, я мудрий, я знаю, як поступити, я знаю. Но без Господа нічого не совершається. Ця мудрість цього світу, вона нічого не стоїть перед Божою мудрістю. І хто до Господа, Божа мудрість, вона є найкраща. Хтось і Божа сила найкраща, знаєте, бо ми слабкі є, без Господа ми ніхто, а з Господом ми великі, ми сильні. Каже, все можу силою, перемагаю, силою возлюбившого мене Господа Ісуса Христа, силою Його перемагаємо. І слава нашому Господу, що такий, хто хвалиться багатством своїм, знаєте, багатство, воно є, каже, в приповісті Соломона так говориться, хто збирає багатство, і воно, каже, змайструє крила, каже, як пташка, і улетить від тебе, каже. Багатство, воно не постійне. І ми нічого не візьмемо туди, на небеса не візьмемо. Багатство, якщо, каже, маєте на прожиток, маєте одежу, маєте їжу, задовольняйтеся тим, що маєте, і дякуйте Господу. За все дякуйте, добрий він, бо його милосердя таке. А що ж хоче далі? Бо хто буде хвалитися, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене. Розуміє і знає мене. Прийшли до Господа, зрозуміли його волю, стоїть людина на шляху Господа, розуміє. І в чому це розуміння, ще далі як говориться. В чому це розуміння, що треба знати?
То, що він розуміє, знає мене, що я то Господь. Я Господь. Що таке Господь? Господин, який управляє, який дає, який забирає, який може допомогти, який може зробити Господь, який на землі чинить милість та правосуддя. Милість по Божій милості приходить спасіння. Милість Божа вибачає, прощає тих, хто його шукає, каже, оглядає всю землю Господь. Чи нема розумного, хто Бога шукає? І слава Господу, милість проявляє, до дітей проявляє милість, який чинить правосуддя. Знаєте, правосуддя Господь Бог, Він не є предвзятий, так скажемо, нема наперед, Він судить по правді. І якщо є гріх, якщо людина Божа людина, дитина Божа, дитя Боже, і воно грішить, то знаєте, то що він не буде поступлення, не буде, що, якщо каже, пишеться, Єзекіль каже, якщо праведник буде грішити, то йому не засчитається те, що він був праведний, якщо він не покається, якщо безбожний перестане грішити і покається, то йому засчитається це в праведний. Знаєте, то, що було, відходить, Господь милосердя проявляє і таке, і каже правду та правду, все по правді, бо в цьому моє вподобання. Слава Господу нашому, що Він такий милосердний, і ми можемо його якби розуміти, знаєте, правда, хорошо, по правді, по милосердю, по милості, все відкрито. І якщо ми в цьому стоїмо, Господь дає силу, і ми, каже, непереможні будемо. Прочитаю ще Тита, перший розділ, 15-16 вірш. Для чистих все чисте. А є, значить, це, що говорить, Тит, хто був такий Тит, він був служитель Божий, так скажемо, великого рангу, я не скажу, як він. Но Павло йому сказав, Павло каже до нього, отут ти даєш, значить, я в другому місці, а тобі я оставив, щоб ти настановив єпископів. Він єпископів настановляв, щоб ти впорядкував те, що не впорядковане. І Павло йому давав настанову, каже. І він каже, що він розуміє теж, ми всі потребуємо навчання. Знаєте, якщо єпископ, якщо великий ранг такий знає все, а без Господь все в Слові Божому, все, Дух Святий. І хай Бог, він каже, для чистих все чисте, а для незачищених та для невірних нечисте ніщо. Є два ранги людей. Це в церкві, знаєте, я хочу звернути увагу, я не кажу за когось, є два ранги, є чисті, є чисті. І для них все чисте. Вони знають Божу волю, вони стоять на цьому, вони бережуть себе від гріха, вони шукають Господа, вони слідують, вони служать Господу, і для них все чисте. Можливо, десь що-то і не так, але це не по умислу, не тому, там гріха немає. Господь вибачливий, прощає, каже, гріхи вам, коротше, Любов Божа покриває багато гріхів. Якщо є любов в нас, то це дуже добре, дуже любов Божа покриває багато гріхів. Каже, а для занечищених, так для невірних нечисте ніщо. Але занечистилося і розум їхній, і сумління. Дві справи людини. Є розум, як вона думає, і сумління. Чи є в неї сумління, совість, як скажемо, така є, як поступити. І вони твердять, немов знають Бога. Ми, каже, Боже, ми разом ходимо, ми в гурті, нас скільки, і я тут, а я між цим, знаєте, але чи так ти твердиш Бога, а які твої, як за діла? Знаєте, ми говорили за віру, тут віра основа, но по вірі повинні діла бути Божі, також правильні діла. Але відкидаються вчинками, ділами, бувши бридкі і неслухняні, до всякого доброго діла нездатні. Неслухняні, не слухаються. Отаке, знаєте, слово. І хочу ще прочитати слово, таке слово, знаєте, це якби ще так воно пішло як вступлення, освячення, освячення. Хочу за освячення, таке було це слово, і я вже його відкинув трохи, ну хочу трошки сказати ще, бо це Божа воля. Освячення. Євреям 12:14. Пильнуйте про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Що нам потрібно? Мир з усіма і святість. Без святості ми не побачимо Господа. А чого не побачимо? Бо Господь Бог святий. І сказав: будьте святі, я святий, нічого нечисте не війде в Царство Боже. І святість, от поговоримо про святість. Смисл освячення, яка причина, для чого? Очистити і приготувати себе для богопоклоніння. Ми хочемо поклонятися Богу, людина поклонятися, очищає, освячується. Де ми, що в мене не так, там не так, а те, там каюся, там ісповідуюся, там це не буду робити, там освячення. Слово святість, таке слово, воно описує самого Бога. Каже, як знати, як то свят, який то святий? Господь Бог, Бога ніхто не бачив, але Господь послав свого Сина, і через Сина Господа Ісуса Христа Він показав Бога, який Бог є, який Він милосердний, Він святий, Він милуючий, Він справедливий, судить по правді і праведності. Хто що заслужив, знаєте, те буде. І Господь через Ісуса Христа, Він, Бог каже, святий, він відповідає Божим цінностям, Божі стандарти. Бо Господа є стандарти. Оце проходить, це проходиться так, а тут це не проходить, це не так. Треба очищатись, Божі стандарти.
Святий, це теж ще таке слово, це внутрішній стан людини. Внутрішній. Внутрішній стан людини. Наружнє – це другорядне. Як сказати, як пише Господь про фарисеїв, казав, ви внаружі найкращі, ви хороші, ви зодіті хорошо, ви якби, може, поклоняєтесь, ви китиці піднімаєте, ви далі, я не хочу описати, я це не знаю. Но внутрі, каже, ви як гроби побілені, як гроби повні костей. Так, знаєте, і наружнє, звісно, де є внутрішнє, то там, як колись тут говорилося, брат говорив, якщо внутрішнє правильне, то й наружнє буде правильне. Ну, можна наружнє прикрасити, а внутрішнє внутрі, внутрі. Внутрі повинно бути чисте. Прочитаємо Левит 20 розділ, 7-8 вірш. А ви будете освячуватися і будете святі, бо я Господь Бог ваш. Так Господь говорить, Левит – це книга п'ятикнижна Мойсея, і як починалося служіння, і там описувалося, що, як повинно бути, які жертви, як скинії, як друге, як все, що робитися, там все Господь описав, все сказав, як має бути. А ви будете держати постанови мої і будете виконувати їх. Я Господь, що освячую вас. Який висновок всього? Господь освячує. Людина береться і каже, я освячуся, без Господа ніхто не освячиться. Господь дає освячення. Треба шукати Господа, що з Господом він може освячуватися, освятитися. І слава Господу, що ми шукаємо Його. Так, тут є ще, я мене пропускаю. Прочитаємо об'явлення Івана Богослова, 22 розділ, 11 вірш. Це говориться, Іван Богослов був на небесах, він бачив, йому говорилося, і він каже, запиши, запиши, і це хай буде відкрито, хай буде. І тут показується, знаєте, про церкву. Це не говориться за світ, це за церкву. І каже за церкву. Ага, ще один. Євреям 10 розділ, 10 вірш. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. Один раз. Так пишеться, що ми освячені жертвоприношенням. І там, як то, що ми говорили, що діти, вони освячені. Один раз, перший раз Господь освячує. Один раз освячений, і ми очистились, ми освятилися. Я кажу не за нас, за церкву Христову. Ми освятилися один раз, а далі що далі? А далі як ми будемо поводитись, як ми будемо ходити, яке наше хождіння перед Господом далі. Господь освятив, Господь освятив. І він каже, мене Господь освятив. Да. А як ти? Це Божий подарок.
Но цей подарок можна зберегти, а можна його втратити, можна його не цінити ним. І Господь каже, один раз Господь освячує. Слово Боже говорить, знаєте, не я говорю і не хочу нікого. І Об'явлення читаю, 22 розділ, 1. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганується. Про кого це кажеться? Це говориться про церкву. В церкві є такі, є, знаєте, є. І далі. А праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. В церкві є, в Божій церкві є різні люди. Є більші, є менші, є старші, є молодші, є, як то кажуть, діти, є і отці, як то кажуть, служителі, батьки, є <clears throat> юнаки, є чисті, є нечисті. Є, ви бачите, є праведні, а є неправедні. І все, і він каже, і неправедний хай чинить неправду іще. Що це значить? Прийшло дитя Боже, прийшло грішник, прийшов до Господа, покаявся, Господь йому простив, но він якби, ну, не встояв, можливо, цьому так сказати, не зрозумів, не цінив цього. І він став що? Неправедний. Неправедний. Бо він, йому неправда, він проходить, йому нема контролю такого, сумління, ми стали, сумління не занечистилось, розум якби занапастився, не того. Поганий нехай ще опоганюється. І є погані люди в церкві є. Я не кажу за нашу церкву. Я кажу, в церкві багато церков, є різні конфесії, є такі, що і стараються, і трудяться, що то робить, ну, може, напрямок думок неправильний. І хай Бог благословить правильно думати, правильно розуміти. Да. А праведний нехай чинить правду ще. Є праведники, є праведники, но є далі ще. А святий нехай ще освячується. Отакий є, такий розділ в церкві є, знаєте. І я не суддя нікого, Господи, прости, що, але не хочу судити нікого, бо я не маю на це права і не маю на це здібності і нічого. Це не моє. Я можу себе судити. І я хочу, щоб я був в тих праведниках, щоб я був освячувався, щоб я слідував за Господом. Хай Господь поможе, благословить і за кожного так молимося, церква за братів, за все. Хай прийде розуміння цього. Єфесянам 5:10 каже: допевняйтеся, що приємне для Бога. От ми думаємо, що ще зробити, що для Господа добре, каже, робіть це, допевняйтеся, Господь. А про це описано, де ж відкривай, де читай, і все, Господь, все назідання, все навчання, Слово Боже обновляє, остерігає, навчає, знаєте, все. І слава Господу, хай Бог благословить. І ще прочитаю один вірш.
1 Коринтян, 3 розділ, 11-12 вірш. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос. Є основа Ісус Христос. І всі каялись в Ісуса Христа, всі ісповідувались, всі якби на Ісуса це основа, це фундамент, це камінь і така основа. А коли хто на цій основі будує із золота, на цій основі можна будувати зрізано, да. Хтось з золота, золота це якби, ну, досконалість у всьому, чистота, як то світло, все. Хтось з золота, хтось срібла, трошки послаблення є, трошки не так. Хтось дорогоцінного каменя, дорогоцінний камінь. І далі. Хтось із дерева будує. Отак. Вроді ходить разом, так, ходили, так, друге, третє, знаєте, отак, ну, так, скажімо, не приділяє такої уваги, не стереже, не береже себе. Хтось сіна, а хтось соломи. Ну, не я говорю, так слово говорить. Павло каже так. І соломи. То буде виявлене діло кожного, бо виявить день тому, що він вогнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. Прийде іспитання, прийде, що людина будує, що, і ми, каже, освячення наше це не один раз і це не один. Сьогодні я освячуся, каже. Ні, це процес йде, це процес, і занечиститись бистро можна. Знаєте, очиститись не так просто, не так просто. Гріх, якщо він війде, це проказа така, це таке грязь, як смола, він держить і не дасть вийти. Якщо йде друге, що то, знаєте, думка погана, що її позбутись трудно. Каже, дивіться на Господа, дивіться. Ви шукайте доброго, бачите добре, ви бачите і не дивіться за те, а хтось робить, і я, може, буду робити, хтось так. Хай Господь поможе нам і благословить нас, церкву нашу, хай вона буде міцна, мудра, стояти в служінні, послушанні, смиренні перед Господом, у міру наших сил, в міру наших дара, який віру, каже, не беріть благодаті на більше, в міру вашої віри, яку Господь вам дає. Господь дає віру нам, щоб ми вірили, довірялися. Хай не буде невір'я, хай не буде страху світського, а буде страх Господній, щоб жити в послушанні Господу, смиренні, прославляти ім'я Господнє, а йому слава навіки. Амінь і амінь.
Алілуя, Дух Святий.
Будемо молитися нашого Господа.